Шановні жителі нашого міста Теплодар, ось і пройшло 100 днів, як я на посаді міського голови. Знаєте, пройшов дуже короткий термін, здається, і наступила зима. І я хотів би вам доповісти, що зроблено за цих 100 днів. Вперше, як я тільки виграв вибори, мене зустріла перша неприємність. Це те, що в нашому Теплодарі на листопад місяць повинні відключити тепло. І навіть немає лімітів. В зв'язку з тим, що в нас заборгованість населення, штрафні санкції складало 1,5 мільйона гривень за опалення. Звичайно, ці проблеми потрібно було вирішувати негайно. І я, будучи ще депутатом обласної ради, на наступний день було звернення до управління фінансів, і нам було виділено 1,5 мільйона гривень, де 600 тисяч гривень ми заплатили заборгованість перед водоканалом за тепло, і 900 тисяч це було направлено цільовим направленням за газ. Ну і почалась робота. Значить, роботи оказалось набагато більше, ніж я думав. Але, як кажуть, ідущий подолає. Особливих змін в нашій міській раді не було. Спеціалісти, я рахую, високого класу. Працівники знають свою роботу. І що мене поразило, дуже низька заробітна плата в міській раді. Щоб отримати більшу зарплату, нам потрібні налоги, а особливо подоходний налог. Значить, що побачите, тому що дуже багато підприємств, які говорять, ми градообразуючі підприємства. Під Новий рік, на зустрічі Нового року, я виписав грамоти містообразуючим підприємствам. На першому місці у нас по подоходному налогу оказалась школа. На другому місці це міська рада, на третьому місці це лікарня. Це показало те, що містообразуючих підприємств в Теплодарі немає. А саме більший платник взагалі не тільки по доходному налогу, це підприємство «Наше місто», яке також живе з процентів, які збирає за тепло, за воду, комунальні послуги.
Звичайно, дуже в страшному стані наш водоканал. Першим моїм засіданням із депутатами це було засідання на очисних спорудах, де ми всі побачили і по оцінці директора водоканалу по 10-бальній системі наші очисні споруди були оцінені 0,5 бала. У 2008 році на наших будинках були встановлені і закуплені теплові лічильники. Але ви всі знаєте, що по тим тепловим лічильникам вже 7 років ніхто не оплачував. Я рахую, що це велась неправильна оплата. Тому ми почали повірку теплових лічильників. І до нового сезону 2016 року, опалювального сезону, ми повіримо всі лічильники. Я вважаю, що по лічильникам значно менше буде оплата за тепло. 18 лютого ми на сесію виносимо рішення про перехід від Теплодаренерго до нашого комунального підприємства ТЕЦ-2. Це дуже різкий крок, але його потрібно зробити. Ми не знаємо, в якому стані наша ТЕЦ-2, але знаємо, що почати роботу нам потрібно 2,2 мільйона гривень для оплати праці та відновлення наших потужностей. Але ці гроші ми знайдемо. Значить, щодо водоканалу. На протязі 35 років, як існує місто, капітальних ремонтів водопровідної і внутріквартальної системи у нас не робилося. Коли була теч, ми хотіли поварити труби, де текла вода. Оказалось, що вони вже не варяться. Тому ми прийняли рішення меншу діаметром пластикову трубу провести внутрі металічної. Так ми поновили наше водопостачання. Першим основним завданням це наш водоканал. Звичайно, ми знизили майже на 2 гривни з 1 лютого ціну на воду, але ми знаємо, що електроенергія подорожала на 10 копійок для підприємств.
І тому більше ми не змогли знизити воду. Але я вважаю, що ми в змозі добре попрацювати, замінити деякі агрегати, які дуже енергойомкі, на менш потужні. Зараз ми робимо ремонт нашого автомобіля ВАЗ-2104. Робимо капітальний ремонт, поставимо газове обладнання і планується в нашому місті газова заправка, що полегшить роботу, вивоз людей на очисні споруди. Це 20 кілометрів від Теплодара. На сьогоднішній день людей вивозить Волга, яка є неекономічна, потребляє дуже багато бензину. В моїй програмі було написано залучення підприємств легкої промисловості. На сьогоднішній день підготовлені всі документи для того, щоб на промплощадці запрацювала фабрика Грегорі Арбер, де буде влаштовано 120 чоловік. Свій звіт я опублікував в Теплодарському віснику. Значить, там перелічено, які ми ремонти робили. Звичайно, це були і покрівлі, і міжпанельні шви. Я, з вашого дозволу, подивлюся. Ну, з метою прозорості місцевої влади, значить, відкритий доступ до публічної інформації. Також ми прийняли рішення із залученням населення, яке може бути на сесії міської ради. Також при міському голові існує рада старійшин. Ці люди, які пройшли немалий шлях в нашому Теплодарі. Вони знають, що підсказати правильно, тому що я мер молодий, працюю тільки 100 днів, і мені потрібна допомога як і населення, так і старійшин.
Значить, проводиться робота по поверненню до комунальної власності земель, які були загублені, чи вони були забуті. Ми згадали, що в нас 1,8 гектара є в Маяках. Зараз ми повертаємо документи всі надіслані. Ми згадали, що в нас на очисних спорудах на Лиманському 22 гектара землі. Також подані документи ми повертаємо до власності. І зараз в пошуках може в когось якась інформація. Дирекції була надана в Грибовці база віддиху. Десь якісь копії ми починаємо шукати. Але я знаю, що вона повинна бути і повернена також в громаду міста Теплодара. Тому хочу до вас звернутися, в кого якась інформація по базі віддиху в Грибовці, приходьте в міську раду і розказуйте. Може, чогось я не знаю, то також приходьте, ми все будемо повертати. Ви знаєте, що на протязі 4 років в Теплодарі була вкрадена желізна дорога. Це десь 20 кілометрів желізної дороги. І мною було прийнято рішення поставити воєнізовану охрану, і в нас 1 лютого вже існує на промі. Також прийнято рішення нашими депутатами, щоб не було подальшого розкрадання, ми почали самі знімати рельси і складувати у нас на складі. На сьогоднішній день, до похолодання, до випаду снігу, значить, ми зняли 364 рельси по 11 метрів. Ну, це майже 4 тисячі метрів. Також з 1 березня ми заключили договір про патрулювання в нашому місті патрульних на автомобілі «Архангел», де будуть патрулювати наші мешканці міста. Звичайно, за оплату. Ну, це не за бюджетні гроші, а за гроші наших інвесторів. Прийшовши сюди на роботу в міську раду, і, звичайно, я пішов по кабінетам познайомитись з працівниками, і мене вразило Дуже стара комп'ютерна техніка. Оці великі монітори, які і погано працюють, і дуже шкідливі для здоров'я. Тому було прийнято рішення всякими методами поміняти комп'ютерну техніку. На сьогоднішній день ми поміняли 7 системних блоків, 9 сучасних моніторів і один ноутбук. Ну, чому один ноутбук? Тому що в міській раді ноутбуки заборонено, щоб працювали, повинні бути стаціонарні комп'ютери. Здійснюються необхідні міри щодо повернення функцій державного реєстрації права власності об'єктів нерухомого майна, реєстрації юридичних осіб та ФОП і реєстрації місця проживання мешканців міста Теплодар, які мають запрацювати у виконавчому комітеті з квітня 2016 року. Також на наш ринок повинні зайти ще декілька підприємств. Договори майже вже заключені. Це ВЕЛК по переробці і консервуванню риби, науково-виробниче об'єднання «Укрбіопрепарат», ну та інші невеликі підприємства, які мають бажання працювати в Теплодарі. Ми відкриті для всіх. У нас відсутня корупція. Ми відкриваємо поле для роботи для всіх. Тому що без робочих місць наш Теплодар існувати не зможе. Я надіюсь на вашу підтримку. Я надіюсь на підтримку депутатського корпусу. Я надіюсь на підтримку старійшин, спеціалістів, які приїхали в Теплодар, які знають, як зробити, як допомогти, як підсказати правильно. Я надіюсь, не знаю, як правильно назвати людей, які не хочуть платити комунальні послуги. Все-таки вони повинні зрозуміти, що це є паразитування на чесних платників. На сьогоднішній день було звернення і в газеті, і по телебаченню. Близько 800 тисяч в нас заборгованість по воді населення перед водоканалом. Більше 2 мільйонів за тепло.
Дуже велика сума по квартплаті. Ви знаєте, ці гроші не йдуть ні на зарплату, ні на ремонти. Ці гроші йдуть на покупку газу, на покупку води. Тому я вас прошу, якщо ви хочете, щоб місто було самодостатнє, квітуче, платіть комунальні послуги. А ми зробимо все, щоб досягти нашої цілі. Щоб було приємно сказати, що я проживаю в місті Теплодар. Все, дякую.